У Рівному застрелився доцент водного університету. Чоловіка знайшли з вогнепальним пораненням у голову. Загиблий рівнянин проживав у квартирі з дружиною та донькою на вулиці Шевченка. Того дня збирався, як зазвичай, на роботу.
В обідню пору дружина почала телефонувати чоловікові на мобільний телефон, де мобільний телефон був поза зоною досяжності. Декілька разів зателефонувала, але вона подумала, що може чоловік вдома, пішов плавати і так далі. Ну, прийшла додому, виявила біля комп'ютерного столу предсмертну записку, після чого, як я казав, зателефонувала в міський відділ.
Чоловіка знайшли вже мертвим у підвалі будинку. Встановлено, що покійний вистрелив собі у голову з гладкоствольної мисливської рушниці. Вона була не зареєстрована і належала його тестю. Ознак насильницької смерті на тілі загиблого не виявлено, тому у міліції вважають, що це був суїцид.
Він написав предсмертну записку, в якій попросив нікого не винити у своїй смерті, так як він хворий, найближчим часом у нього повинно бути або інсульт, або інше таке захворювання, він не хотів бути обузою для своєї родини, бо є дружина, є двоє дітей, і тому він вирішив покінчити життя самогубством.
Загиблому чоловіку було 52 роки, половину з яких він пропрацював в університеті викладачем. Був кандидатом технічних наук. На кафедрі архітектури НУВГП подією шоковані. Мовляв, трагедії нічого не передувало. Олександр Гур'янов разом з іншими посилено готувався до нового навчального року.
Він разом з іншими викладачами знайомився з новим розкладом, який був поданий на кафедру. Завжди є якісь питання, які треба уточнити, дати, години початку лекцій. Він задав питання, як тут ось мені бути, а в мене тут теж ось є питання, щось перенести лекцію. Так що все виглядало абсолютно буденно. І для нас те, що трапилось, виглядає абсолютно незрозуміло.
Студенти про смерть свого викладача дізналися зі стенду у холі корпусу. Всі шоковані, відгукуються про Олександра Гур'янова лише хорошим словом.
Сьогодні я побачив, був здивований, неприємно здивований. Саме більше, чим він запам'ятався для студентів, для мене особисто, це його відношення до студентів. Він був, ну, доброзичливий і ну, не грузив, скажімо так, сильно там, і ставився на рівні.
Останні роки чоловік хворів на цукровий діабет, але ніколи на це не жалівся, кажуть колеги, займався моржуванням. Тому що могло послужити приводом для самогубства, ніхто не знає.
Будь-яких підстав щодо вчинення самогубства родина не бачила. На даний час міським відділом відкрито кримінальне провадження за статтею 120 частиною 1 доведення до самогубства, де в ході слідства буде з'ясовано, чи були підстави доведення до самогубства і підстави саме цього самогубства.